Напевно, цікаво.
вісімнадцятого червня Івано-Франківськ відвідає канадська делегація проекту "Партнерство для розвитку міст". Про це під час прес-конференції за підсумками візиту до Латвії та Канади повідомив міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. В обласному центрі Прикарпаття представники канадської сторони мають намір обговорити конкретні кроки щодо запровадження ініціатив проекту.
Це запровадження моделі відкритого уряду. Тобто ми рухаємося цим шляхом і через центр надання адмінпослуг і так далі, і через сайт, тобто інтернет. Але нам потрібно подальші кроки робити. Другий компонент – це програма підтримки і розвитку малого і середнього бізнесу. Третій компонент передбачає налагодження і вироблення позиції щодо співпраці з регіональною і загальнодержавною владою.
За словами Віктора Анушкевичуса, проект "Партнерство для розвитку міст", який фінансується урядом Канади, передбачає п'ятирічний цикл співпраці з містом. За цей період учасники програми мають намір зміцнити муніципальний сектор України. Окрім Івано-Франківська, проект співпрацюватиме ще й з п'ятнадцятьма містами із Івано-Франківської, Полтавської, Вінницької та Запорізької областей.